Дуже багато спорів, чи теплий вулик, чи холодний, чи ППС, чи ППУ, чи дерево. Різниці між теплим або холодним вуликом я не помічаю, принципову різницю. Особливо це стосується питання економії кормів взимку. За ранній обліт в холодних вуликах він, як правило, не стимулює ранню яйцекладку. Тобто немає раннього розплоду, немає занадто раннього розходування кормів. Це сім'я, яка ж, як на мене, ідеально сидить на кінці січня. Тобто щільний клуб біля передньої стінки і назад ще довго-довго. І, до речі, стінка 25 міліметрів. Це все утіплення зверху. Іншого немає, тільки холстина. Ось така, причому дирява. І сидить дуже добре. Сильна бджолородина, вдосталь кормів, спокій та відсутність вологи. Нічого нового. <clears throat> Ну, ось такі роздуми, якщо я розумію, що в кожного з вас є певний власний досвід, певне власне розуміння цього питання. Тому, якщо є бажання, будь ласка, давайте ми можемо трошки подискутувати цю тему, поки ще не почався сезон. Пишіть, будь ласка, коментарі, я з радістю буду відповідати і з радістю узнаю щось нове. Всім гарної зимівлі, доброго дня і слава Україні!